Доброго всім дня. Е, знову вирішив записати таке відео вам сьогодні. Е, в коментарях деякі люди, користувачі, попрохали мене більш детально розповісти про принцип дії саме цієї розетки, як я її підключив до цієї станції і навіщо я її взагалі тут поставив. Так, е, постараюсь коротенько. Е, Цю розетку розумну я підключив до мережі, і вона в мене зараз вимкнена, індикація є, але споживання на станцію від неї немає. Вона е, відключилася, я її так запрограмував о шостій годині ранку. Навіщо я це зробив? Е, пояснюю. Е, вона відключилась, станція повністю була заряджена, заряджена зночі. О сьомій годині ранку я прийняв душ. Ввімкнувся водонагрівач. Він забрав, розуміється, енергію, яка була на сотні. Там вона спустилась до сімдесяти, до шістдесяти, там скільки йому потрібно, скільки, в залежності від того, як я приймаю душ. І зараз іде ось ця зарядка саме від сонячних панелей. І так буде проходити цілий день. Поки що нагрівач е, нагрівся повністю, відімкнувся. І ось тут показано, що споживання немає. Зараз я піду на кухню, там буду займатися своїми справами, там, може, ще раз піду покупаюсь спеціально, щоб показати вам, як воно все відбувається. І, відповідно, буде потужність ось тут більша, півтора кіловати або тисяча чотириста ват, скільки там бойлер тягне. Енергія від сонця буде компенсувати, а кіловат лишній буде братися з цієї станції. Суть в чому? Коли сонце заходить, о приблизно о четвертій годині вечора, сонце вже стає неефективне. І тоді вмикається розетка. Тобто, грубо кажучи, в нічний період, в вечірній, станція в мене працювати не буде, напряму береться від мережі. А те, що вдень, воно просто компенсується за рахунок сонячних панелей. І все. От суть цієї розетки. Вночі, якщо сім'я там купається, то, звісно, де ж ви візьмете сонце вночі? Воно, як стандартно, буде братися з мережі, просто вона проходить через цю станцію, не пошкоджуючи, повторюсь, акумулятори, тому що воно працює як байпас.
Виходить, що напряму я беру нагрів від мережі. Економія за рахунок сонячних панелей відбувається в день. От зараз нагрів, який був, скинулось, забрало там, скільки йому потрібно. Зараз водонагрівач повністю нагрівся. І якщо я на протязі дня буду цим користуватися і далі, водонагрівачем, він знову буде брати від цієї станції. Там вона просяде до тридцяти відсотків. І все. За день потім знову воно нагоне до чотирьох годин, я сподіваюся, ну, до сотні не дотягне, ну, відсотків дев'яносто, вісімдесят п'ять десь буде. І цього мені буде достатньо. Тобто і запас буде, і економія в день. Ось саме для цього я поставив цю розетку, щоб не ходити вимикати там е- увечері або не підключати станцію, тому що вона вже просіла, а споживання йде. Просто беру від мережі. Ну, вночі, вибачте, так відбувається. Сонця вночі немає. Ось отака от задумка. Потім в наступному відео я ще хочу показати і розповісти про лайфхак. І ще один, як можна все-таки вночі економити е, електроенергію та зменшувати свої платіжки, навіть якщо живитися від мережі через, ну, струм, через змінний струм, який поступає на квартиру стандартно. А оце вже в наступному відео, це так, мій маленький лайфхак, поділюся з вами. Зараз вам покажу, що водонагрівач повністю нагрітий. Це я сьогодні зранку о сьомій годині ранку вже купався, потім ліг спати. І от там було п'ятдесят п'ять градусів, і от воно нагнало до сталої температури, до максимальної, я накрутив на максимум. І станція з цим справляється. В майбутньому хочу, якщо буде так все піде, підключити і холодильник до споживання від станції. Подивлюсь, наскільки буде вистачати. Поки що все достатньо і нормально.